Після війни зарплати в Україні злетять. Після війни бізнес боротиметься за працівників. Після війни нас очікує стрімке економічне зростання. Такі райдужні заяви набирають тисячі переглядів в соціальних мережах. Та чи так це? Ми звернулися до економічного радника Київського безпекового форуму В'ячеслава Бутка, щоб розібратися.
Економічне зростання базується на трьох складових: виробничий капітал, робоча сила та технології. Це так звана формула Солоу, названа на честь Нобелівського лауреата з економіки Роберта Солоу. По всім трьом складовим у нас серйозні проблеми.
У нас скорочується населення, а виробничий капітал зменшується швидше, ніж приходять інвестиції. Людей стає менше, уже виїхало близько 7 мільйонів. Але справа не тільки в кількості трудових ресурсів, скільки в ефективності їх використання. Продуктивність праці найнижча в Європі – 15 доларів за годину. Наприклад, у Польщі – 37 доларів. Головна причина – це застарілі технології виробництва й управління.
Дефіцит трудових ресурсів не означає автоматично високих заробітних плат. Для цього потрібно підвищення ефективності та продуктивності праці. Це можливо за рахунок впровадження сучасних технологій у виробництві та менеджменті. Звичайно, потрібні інвестиції. Але у воюючій країні їх немає. З врахуванням чималої ймовірності відновлення російської військової агресії навіть після призупинення війни, ймовірність того, що будуть надходити інвестиції, також невисока.
Ті, хто проголошують обіцянки, мають пояснити, як вони бачать збільшення обсягів виробничого капіталу та підвищення ефективності економіки в Україні. Ми будемо жити у процвітаючій і заможній країні, але для цього потрібні не популістичні гасла, а професійні знання, досвід та відповідальні рішення. Дивіться реально на події разом з Київським безпековим форумом.